Вітаю вас, шановні друзі. У нас з вами знову є унікальна можливість задати кілька питань президенту Зеленському. Отож, Володимир Олександрович, там сьогодні Трамп багато зробив заяв з приводу України, зокрема сказав, що в Україні треба провести вибори. Скажіть, будь ласка, коли ви плануєте провести вибори в Україні? Ну, ви знаєте, взагалі, коли все почалося, мене ж намагалися вбити прямо тут, в офісі президента. Хоча я і так уже був наполовину вбитий. І тут і були якісь люди, і були постріли, і когось вбили, і тощо. Вова, ты опять взял сценарий с папки 95-й квартал? Ну там же тебе офисные написали. Ну возьми и прочти. Ну давай, работай, работай, как учили. Так, я потужний, план перемоги потужний, просто потужність. Ага, ось про вибори. Повторіть, будь ласка, питання. Ну, в принципі, питання не змінюється, і воно вам задається вже останній рік. Чи плануєте ви проводити вибори в Україні? І що ви скажете президенту Трампу на його заяву, що ваша підтримка в Україні зараз складає всього 4%? Я скажу так, я взагалі не люблю звертатися до якихось статистичних даних, але буквально сьогодні так співпало, що вийшов рейтинг КМІС, і там намалювали цілих 57% підтримки українців. Люди мене підтримують. Так, не 73%, але 57% це теж потужно. Ну, але проводити вибори в Україні я все одно не збираюся, і всі оці розмови про вибори – це все російська пропаганда і російське ІПСО. А Трамп, він взагалі агент Путіна. І поки Україну ніхто не візьме до НАТО та до Європейського Союзу, я буду і надалі потужно розкрадати цю багату державу. Ну, як бачите, друзі, в принципі, нічого не змінюється. Ніяких переговорів, ніяких виборів, війна до останнього українця, а кругом одні агенти Кремля. На цьому все. До нових зустрічей. Андрій Борисович, а що він там шукає під лавкою? А, знову пакетик з потужністю загубив. Я зрозумів. Українська влада знайшла нову схему, як не виплачувати фінансові компенсації родинам загиблих військових, а також родинам тих військових, які потрапили в полон. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, чим далі продовжується ця війна, тим більше нових схем вигадує українська влада для того, щоб зекономити на військових. Ну, воно й зрозуміло, грошей то в бюджеті немає, тому одна справа, що вони там обіцяють, а інша справа, що виплачують, а точніше не виплачують. Так от, кілька годин тому речник Полтавського ТЦК Роман Істомін заявив наступне. Він розказав, в яких випадках будуть виплачуватися компенсації родинам загиблих, а також тих, хто потрапив в полон. Повне відео я опублікував на своєму телеграм-каналі. Там розказує, що якщо військовослужбовець не написав розпорядження, кому саме має йти компенсація, якщо він загине або потрапить там в полон, то вона розподіляється там 50% діти, батьки, або якщо таких немає, то брати, сестри, там виплачується 20%, а інше залишається на балансі військової частини, поки військовий не знайдеться. Ну а далі він каже просто ключову фразу: гроші не будуть виплачуватися тим військовим, які пішли у СЗЧ, які дезертирували з поля бою або добровільно здалися в полон.
Тобто можете зрозуміти зараз, скільки цих військовополонених буде записані по документам, як добровільно здалися в полон. Так само, я думаю, ні для кого не секрет, що ті військові, які загинули, їх командири кажуть родичам загиблих: зник безвісти. І якщо в цих випадках ще є якась вірогідність на фінансову компенсацію, то коли командири будуть писати, що військовий просто втік з поля бою, хто там доведе, що сталося з цією людиною? Він там загинув десь в окопі, росіяни захопили черговий населений пункт, і все, там він і залишився гнити. І ніхто більше нікому нічого не розкаже. А командири напишуть в документах «дезертир», і родина цього військового не отримає абсолютно ніяких компенсацій. Тому, друзі, всі ці брехні української влади і головного брехуна Зеленського, який розказує про додаткові премії, додаткові бонуси, про мільйонні контракти для пацанів 18-річних, це все абсолютно брехня. Ніхто нічого нікому виплачувати не буде. Вони виплатять, знаєте, як одному із 10, щоб не можна було сказати, що взагалі нікому не виплачують. Все одно будуть знаходитися люди, які будуть казати, а нам от виплатили за загиблого, або за поранення, або там за те, що був в полоні, ми отримали якусь компенсацію. Отак от вони будуть виплачувати, щоб в принципі такі випадки були. Але в основній масі ніхто нічого і нікому виплачувати не збирається. В принципі, і не збирався.